7 квітня уряд ухвалив концепцію безпеки закладів освіти. Зі слів профільного міністра Оксена Лісового, важливо, щоб навчання в Україні було безпечним, а кожна дитина мала доступ до якісної освіти. Впроваджуватиме її директорат євроінтеграції, бюджетування та узгодження політик Міносвіти і науки України. Про деталі розпитаємо його директора Олександра Пижова. Вітаю, пане Олександре. То що ж передбачає концепція безпеки?
Доброго дня, шановні колеги. Так, концепція безпеки закладів освіти – це стратегічний урядовий документ, який має на меті, по-перше, окреслити ті проблеми, які сьогодні стоять перед організацією безпечного освітнього середовища, а головне – запропонувати прямі шляхи їх вирішення з визначенням відповідальних виконавців цього документу. І хочу так тезово зазначити про ті напрямки, на яких направлений цей документ, концепція безпеки закладів освіти. І в першу чергу це є здійснення розбудови укриттів та організації умов для освітнього процесу безпосередньо в укритті. Бо сьогодні ми маємо картину, де укриття перебувають в не зовсім придатних для організації освітнього процесу приміщеннях, і ми маємо змінити це, щоб вчителі в укриттях могли безпосередньо організовувати навчання наших дітей. Також ми маємо забезпечити на належному рівні пожежну та техногенну безпеку закладів освіти, і концепція передбачає відповідні заходи щодо цього процесу. Маємо залучити відповідні підрозділи Національної поліції до охорони закладів освіти і встановити відповідні сигналізації, відеоспостереження, металодетектори, перепони, є необхідні огорожі в закладах освіти, де цього нема, для такої побутової безпеки закладів освіти від тих явищ, які сьогодні іноді трапляються в наших закладах освіти. Також важливим аспектом цього документу є трансформація психологічної служби у закладах освіти з урахуванням тих уроків війни, які сьогодні отримають, уроків я маю на увазі в лапках, отримують наші учасники освітнього процесу для стабілізації та повернення наших дітей в нормальне русло навчання, в нормальне русло освітнього процесу. Також маємо забезпечити належним чином організацію підвезення наших учнів і вчителів до та з шкіл, для того, щоб їхня дорога в школу була безпечною, здоровою, ефективною, швидкою і не було виклику добратися до навчального закладу. Саме на ці напрямки направлена концепція, урядовий документ ухвалений.
Чи передбачає концепція повернення до очної форми навчання?
Концепція визначає саме ті напрямки, про які я зазначив. Концепція, вона має на меті організувати безпечне освітнє середовище в закладі освіти. Тобто це про безпеку перебування в закладі освіти. Питання і вирішення, чи школа працює очно, чи онлайн, чи в змішаному форматі, чи в асинхронному режимі, залишається в межах компетенції влади територіальної громади.
Якщо повернутися до питання про укриття, як укриття будуть організовані в селах? Укриття в школах.
Відповідно до вимог, встановлених Міністерством інфраструктури за відповідними нормами. Тобто це буде єдиний план для будь-якого закладу освіти, який буде використовувати його для побудови або ж переобладнання існуючого укриття. І це не є важливим, чи це укриття в місті або укриття у школі. Там є тільки відмінності щодо наповнення школи і потенційного наповнення цього укриття, але відповідні норми будуть зберігатися по всій країні незалежно від населеного.
Хто контролюватиме втілення концепції безпеки?
Головним органом в системі організації всіх закладів, всіх заходів по виконанню цієї концепції є Міністерство освіти і науки України. Ми відповідним чином будемо збирати інформацію від усіх виконавців цієї концепції та подавати узагальнений звіт Кабінету міністрів України, який є відповідним органом, який керує і обласними державними адміністраціями, і всіма міністерствами, і службами, відповідальними за виконання заходів, передбаченими концепцією. Тобто це урядова політика, яка буде направлена спочатку на організацію виконання заходів, передбачених цією концепцією, а потім і на відповідний контроль за виконаними цими заходами.
Що вже нині виконано в закладах освіти в межах цієї концепції?
Концепція ухвалена на минулому тижні. Розробка її почалася наприкінці осені минулого року, і паралельно ми вже почали виконувати певні заходи з цієї концепції. Її вже розроблено разом з Міністерством внутрішніх справ проєкт порядку раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу в разі нападу або ризику нападу на заклад освіти. І цей документ незабаром буде затверджений спільним наказом двох міністрів внутрішніх справ та освіти і науки. Також ми маємо дуже плідну співпрацю з компанією Uber, яка безкоштовно підвозить працівників інклюзивно-ресурсних центрів до роботи в місті Києві та інших 10 обласних центрах. Ми працюємо і над розширенням цієї практики, що стосується працівників інклюзивно-ресурсних центрів. Також ми зараз працюємо над розширенням повноважень Департаменту поліції і охорони Національної поліції щодо надання їм можливості укладання договорів охорони закладів освіти з відповідними закладами. Сьогодні є чіткий перелік об'єктів державної власності, які може охороняти Департамент поліції і охорони, і ми працюємо над розширенням цього переліку і доданням туди закладів освіти, всіх форм власності, всіх рівнів освіти і всіх форм підпорядкування.
Скільки коштів передбачено на реалізацію цієї концепції?
Фінансування виконання заходів з цієї концепції буде передбачатися з трьох джерел. Перше джерело – це державний бюджет України, і вже на 23-й рік передбачено субвенцію з державного бюджету в розмірі 1,5 мільярда гривень на облаштування укриттів і 1 мільярд гривень на закупівлю шкільних автобусів для підвезення наших учасників освітнього процесу до та з закладів загальної середньої освіти. Також дуже важливою складовою фінансування виконання заходів концепції є місцеві бюджети, які відповідним чином сформовані відповідними радами, та проекти міжнародної технічної допомоги, які ми будемо залучати до виконання окремих проєктів концепції. І тут вже є дуже позитивні кейси і щодо відбудови міста Чернігова, і відбудови шкіл Київської області, до яких долучалися різні міжнародні партнери.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю, ми спілкувалися з керівником директорату євроінтеграції та бюджетування Міністерства освіти України Олександром Пижовим про концепцію безпеки закладів освіти.